Благодійна онлайн-допомога у Житомирі. 25-річна Ірина Базилюк створила у соціальній мережі ВКонтакті групу, де кожен може допомогти тим, хто цього потребує. Дівчина розповідає, що така ідея не нова, так часто роблять за кордоном.
Я ж вирішила адаптувати це все під нашу реальність, тобто зробити це онлайн, щоб людям було максимально зручно дивитися речі, переглядати і замовляти їх. І щоб кожна людина могла виставити туди свої речі, які вже не потрібні, але в гарному стані, красиві і можуть комусь пригодитись.
Наразі кошти збираються для трирічного Сашка Петренка, який хворіє на рак та потребує термінового лікування. Особисто з батьками та хлопчиком дівчина не знайома. Каже, що просто не може стояти осторонь такої біди, про яку дізналася у ЗМІ.
Ми вирішили, щоб все було прозоро, зробити таким чином, що гроші перераховуються на рахунок Олександра Петренко, і людина відсилає фотографію або відсканований чек нам в групу. І після цього ми знаємо, що лот оплачено, і передаємо його людині.
Через таку популярність аукціону дівчина вже бачить плани на його подальше функціонування.
В майбутньому будемо шукати якихось людей, які також потребують допомоги. Я думаю, що група дуже стрімко набирає популярності і, можливо, будуть якісь звернення. Якщо не буде, будемо звертатися у фонди, які можуть надати інформацію про людей, яким допомога потрібна.
Група існує лише 3 дні. За цей час до неї вступило близько тисячі людей.